Обмежитися проголошенням її резолютивної частини з обов'язковим врученням учасникам судового провадження повного тексту вироку в день його проголошення. Повний текст вироку складено, підписано всім складом суду, і суд обмежиться проголошенням його резолютивної частини. Повний текст буде вручено учасникам сьогодні після проголошення резолютивної частини і виготовлення необхідних копій повного тексту. Особи, що перебувають на відеоконференц-зв'язку, після проголошення невідкладно надайте суду заяву, за якою фізичною та електронною адресою вам слід направити повний текст вироку, щоб ви могли його отримати. А, вирок іменем України шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Київ, Вищий антикорупційний суд, колегії суддів в складі головуючого судді Кравчука, суддів Білоус, Крука, секретарі судового засідання Казакова, Пузир, Слакова за участі сторін кримінального провадження, прокурорів Горланка, Івченка, Малик, Мирка, Скибенка, Стрільцова, обвинуваченого Лисенка і захисників Бровніка, Іванюка, Рябенка, обвинуваченого Молодика і захисника Коваленка, представника потерпілого, який цивільним позивачем державного підприємства «Селянське господарство», Червоний землероб, Кіровоградської державної сільськогосподарської дослідної станції Національної академії аграрних наук України Петровського, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі судових засідань в місті Києві кримінальне провадження, внесене до єдиного реєстру судових розслідувань за номером п'ятдесят два нуль вісімнадцять нуль двісті шість від двадцять четвертого березня дві тисячі п'ятнадцятого року за обвинуваченням Лисенко Наталії Миколаївни, яка народилась, наводиться дата народження і анкетні дані, проживає за адресою, наводиться адреса, освіта вища, фізична особа, підприємець, одружена, має двох неповнолітніх дітей, вчинені кримінальне правопорушення, передбачено частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, Молодика Сергія Вікторовича, який народився, наводиться анкетні е, дані щодо дати місця народження, проживає за адресою, наводиться адреса, освіта вища, мобілізований Збройних сил України, одружений, з його слів, має неповнолітню новонароджену дитину, вчинені кримінальне правопорушення, передбачено частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частини п'ятої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України встановив. Далі йде мотивувальна частина вироку. І суд її не оголошує. А, враховуючи викладене в мотивувальній частині і керуючись статтею триста сімдесят триста четвертою К П К України, суд ухвалив Лисенко Наталію Миколаївну визнати винуватою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятої статті сто дев'яносто першої та Кримінального кодексу, та призначити їй покарання у виді позбавлення волі строком на вісім років з позбавлення її права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських повноважень строком три роки з конфіскацією половини однієї другої належного її майна, зарахувати в строк покарання Лисенко Наталії Миколаївні строк її попереднього ув'язнення шістнадцятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого по сімнадцяте нуль перше дві тисячі сімнадцятого з розрахунку один день попереднього ув'язнення за два дні позбавлення волі. Строк відбування покарання у виді позбавлення волі обчислювати з моменту затримання Лисенко Наталії Миколаївни після набрання вироком законної сили. Строк відбування додаткового покарання у виді позбавлення права обіймати посади поширюється на весь час відбування основного покарання у виді позбавлення волі та, крім цього, на строк, встановлений вироком суду, що належить обчислювати з моменту Відбуття основного покарання у виді позбавлення волі. Молодика Сергія Вікторовича визнати винуватим в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті дев'ятої Кримінального кодексу, та призначити йому покарання у виді позбавлення волі строком на чотири роки з позбавленням його права обіймати посади, пов'язані з виконанням розпорядчих та адміністративно-господарських повноважень строком на два роки з конфіскацією чверті однієї четвертої належного йому майна. Зарахувати строк покарання Молодика Сергія Вікторовича строк його попереднього ув'язнення з шістнадцятого сьомого нуль першого дві тисячі сімнадцятого по вісімнадцяте нуль перше дві тисячі сімнадцятого з розрахунку один день попереднього ув'язнення за два дні позбавлення волі. Строк відбування додаткового покарання у виді позбавлення права обіймати посади поширюється на весь час відбування основного покарання у виді позбавлення волі та, крім цього, на строк, встановлений вироком суду, що належить обчислювати з моменту відбуття основного покарання у виді позбавлення волі. На підставі статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України Молодика Сергія Вікторовича звільнити від відбування основного покарання з випробування, встановивши іспитовий строк тривалістю три роки. Відповідно статті сімдесят шостої ка пе ка України покласти на Молодика Сергія Вікторовича такі обов'язки: повідомляти уповноважений орган з питань пробації до звільнення з військової служби командира військової частини про зміну місця проживання та роботи, періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, до звільнення з військової служби командира військової частини. Після звільнення з військової служби до закінчення іспитового строку не виїжджати за межі України без погодження з уповноваженим органом з питань пробації. Цивільний позов Державного підприємства «Дослідне господарство Червоний землероб» Кіровоградської державної сільськогосподарської дослідної станції Національної академії аграрних наук задовольнити частково, а саме стягнути солідарно з Лисенка Наталії Миколаївни, Молодика Сергія Вікторовича на користь державного підприємства «Дослідне господарство Червоний землероб» Кіровоградської державної сільськогосподарської дослідної станції Національної академії аграрних наук України майнову шкоду в розмірі сімсот сорок дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят одна вісімсот сімдесят одна гривня п'ятдесят шість копійок, врешті позовних відмов відмовити. Застосувати спеціальну конфіскацію до грошових коштів в сумі двадцять тисяч сто двадцять вісім гривень сорок чотири копійки, що одержано внаслідок вчинення злочину, стягнувши їх у власність держави. З обвинувачених Лисенка Наталії Миколаївни, Молодика Сергія Вікторовича солідарно. Заходи забезпечення кримінального провадження застосувати до обвинуваченої Лисенко Наталії Миколаївни до обрання вироком законної сили запобіжний захід у виді, у виді застави в розмірі двісті сімдесят розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить вісімсот сорок сім тисяч вісімсот сорок гривень. Покласти на обвинуваченого Лисенка строком на два місяці обов'язки, передбачені статтею сто дев'яносто четвертою ка пе ка України, а саме перебувати за кожною вимогою до суду та органу виконання покарань, не відлучатися за межі України та на тимчасово окуповані території України без дозволу прокурора або суду. Повідомляти суд про зміну свого місця проживання або роботи, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон за наявності, носити електронний засіб контролю. Застава може бути внесена обвинуваченою Лисенко Наталією Миколаївною, іншою фізичною або юридичною особою, заставодавцем на депозитний рахунок Вищого антикорупційного суду за реквізитами. Код є чотириста двадцять вісім тридцять шість двісті п'ятдесят дев'ять, номер рахунку за стандартним ІБАН, наводиться номер рахунку. Роз'яснити обвинуваченій що вона не пізніше п'яти днів з дня обрання запобіжного заходу у виді застави зобов'язана внести кошти на відповідний рахунок або забезпечити їх внесення заставодавцем та надати документ, що це підтверджує, прокурору суду. Зазначені дії можуть бути здійснені пізніше п'яти днів з дня обрання запобіжного заходу у вигляді застави, якщо на момент здійснення не було прийнято рішення про зміну запобіжного заходу. З моменту обрання запобіжного заходу у виді застави, в тому числі до фактичного внесення коштів на відповідний рахунок, обвинувачений заставодавець зобов'язані виконувати покладені на них обов'язки, пов'язані із застосуванням запобіжного заходу у вигляді застави. Роз'яснити обвинувачення та попередити заставодавця, що в разі невиконання обов'язків заставодавцем, а також якщо обвинувачена, будучи належним чином повідомлена, не з'явиться за викликом до детектива, слідчого прокурора, слідчого судді, без суду, без поважних причин та не повідомить про причини своєї неявки, або якщо порушить інші покладені на неї при застосуванні запобіжного заходу обов'язки, застава звертається в дохід держави. Застосувати до обвинуваченого Молодика Сергія Вікторовича запобіжний захід у вигляді застави е, у виді застави у розмірі вісімдесят розмірів прожиткового мінімуму працездатних осіб, що становить двісті сорок дві тисячі двісті сорок гривень. Додатково покласти на обвинуваченого Молодика строком на два місяці обов'язки, передбачені статтею сто дев'яносто четвертою ка пе ка України, а саме прибувати за кожною вимогою до суду або органу виконання покарань, не відлучатися до межі, за межі України без дозволу прокурора або суду, повідомляти суд про зміну свого місця проживання або роботи, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон за наявності. Застава може бути внесена обвинуваченим Молодиком Сергієм Вікторовичем чи іншою юридичною, фізичною або юридичною особою, заставодавцем на депозитний рахунок Вищого антикорупційного суду за реквізитами, код Є Д Р наводиться код, номер рахунку за стандартом IBAN наводиться номер рахунку. Роз'яснити обвинуваченому, що він не пізніше п'яти днів з дня обрання запобіжного заходу за у вигляді застави зобов'язаний внести кошти на відповідний рахунок або забезпечити їх внесення заставодавцем та надати документ, що це підтверджує, прокурору суду. Зазначені дії можуть бути здійснені пізніше п'яти днів з дня обрання запобіжного заходу у вигляді застави, якщо на момент їх здійснення не прийнято рішення про зміну запобіжного заходу. З моменту обрання запобіжного заходу у виді застави, в тому числі до фактичного внесення коштів на відповідний рахунок, обвинувачений стандарт зобов'язані виконувати покладені на них обов'язки, пов'язані з застосуванням запобіжного заходу у вигляді застави. Роз'яснити обвинуваченому та попередити заставодавця, що в разі невиконання обов'язків заставодавцем, а також якщо обвинувачений, будучи належним чином повідомленим, не з'явиться за викликом до детектива, слідчого прокурора, слідчого судді, суду, без поважних причин чи не повідомить про причини своєї неявки, або якщо порушить інші покладені на нього при застосуванні запобіжного заходу обов'язки, застава звертається в дохід, в дохід держави. Долю речових доказів та документів вирішити наступним чином. Речові докази у вигляді документів, що були вилучені під час обшуків, тимчасових доступів до речей документів, які надані стороною обвинувачення до суду, залишити в матеріалах кримінального провадження, стягнути з обвинувачених Лисенко Наталії Миколаївни та Молодика Сергія Вікторовича на користь держави документально підтверджені витрати на залучення експертів у розмірі дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят сім гривень сорок одна копійка. Вирок може бути оскаржений впродовж тридцяти днів з дня його проголошення шляхом подання апеляційної скарги через Вищий антикорупційний суд до Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Копію вироку негайно після його проголошення вручити присутнім у судовому засіданні учасникам судового провадження та не пізніше наступного дня надіслати іншим учасникам судового провадження, які не були присутні в судовому засіданні. Роз'яснити учасникам судового провадження, що вони мають право отримати е, в суді копію вироку, ознайомитися з журналом судового засідання і подати на нього письмові зауваження. Обвинувачені Лисенко Наталія Миколаївна, Молодик Сергій Вікторович і захисники мають право подати клопотання про помилування. Головуючий суддя Кравчук, судді Білоус, Крук, підписи. Зрозумілий вирок. А, так, по Молодику Сергію Вікторовичу було змінено кваліфікацію на частину першу статті двісті дев'ятої Кримінального кодексу. Призначено відповідне покарання в межах санкцій цієї статті. Так, і ще раз, шановні учасники на відеоконференції, надайте, будь ласка, суду заяви із вказанням адрес, куди вам направити вирок. Або можете копію в суді отримати вже сьогодні. Все зрозуміло, судове засідання закрите, будьте здорові.